Друзі, всім доброго ранку! Сьогодні заскочила фору і скупилася. Зараз покажу вам покупки, що я купила, і покажу чек, скільки це все коштувало. Ну, почнемо з краю, тут я зразу відкину його, хімія, щоб вона не була у нас на столі разом з продуктами. Такі таблетки, я думаю, що всі знають, я закидаю в туалет, і мені вистачає ці дві таблетки на дві неділі для, освіжа... для, для того, щоб освіжити унітаз, воду в унітазі. Так, бреф, теж такі освіжаючі капсули для унітаза. Взяла одну. І ось такі теж акція була для бачка. Теж. Так, відкидаю. Так, ну почнемо з продуктів тепер. Купила зелень. Ми з чоловіком зазвичай зелень ось таку розпаковуємо і подрібнюємо, подрібнюємо дуже дрібненько її і складаємо в судочок. І потім цю зелень використовуємо в салати, просто на тарілочку кладемо. Зрозуміли ви, да? Не, не так цілими листочками, а подрібнюємо. Ну, ми полюбляємо петрушку загалом з кропом і часом з цибулею попадається. Ну, я взяла зараз те, те, що і хотіла, петрушечка з кропом. Так, аж п'ять таких, знаєте, свіженька дуже зелень, немає такої жовтої, якоїсь в'ялої, мерзлої, дуже свіженька, мабуть, тільки привезли. Так, п'ять. Далі купила зі знижкою, такі сирочки завжди беру. Ми зранку п'ємо каву з такими сирочками. Була знижка двадцять п'ять відсотків, але ви знаєте, це не значить, що воно протерміноване чи погане. Ця така сирочки, сиркова маса. Просто приходять уже терміни по споживанню на молочну продукцію і роблять знижку. І вона завжди свіжа. Коли я купую, тут нічого немає такого, що, знаєте, протермінована. Ні. Дуже вигідно зі знижкою купити чотири таких, якраз там було чотири, я чотири забрала. чотири сирочки. Так, далі морква по-корейськи я взяла, ну не хочу заморачуватися, я можу сама зробити, але мені нема коли, то я купила моркву по-корейськи, тому що син захотів шаурму. То я купила лаваші, купила все до шаурми і буду готувати шаурму. Так, відкладаю в сторонку. Також зелень взяла. Я полюбляю руколу, полюбляю зелень, тому такий теж пакет один взяла. Ну, його багато не потрібно брати, тому що він ну, в'яне, його не, не закуповується багато, тому у мене фора поруч, і я завжди купую свіжу зелень. Пекінська капуста маленькі, теж таку, таку маленьку головочку взяла на вісім гривнів для салату з крабовими паличками і е, з кукурузкою. Так, ну, син у мене, я вже говорила вам, він у мене спортсмен і дуже полюбляє креветки, морепродукти із салатом після тренування. Тому ось такі креветки я взяла двох видів. Взяла ось такі варені почищені і взяла ось такі теж варені почищені, друзі, з кисло-солодким соусом. Оцей соус просто бомбічний, дуже смачний. Я, хоч вони і зварені, але я все одно довожу до кипіння, ну, для, ну, для, для того, щоб я не довіряю. Хоч вони і зварені, і ніби герметично упаковані, але я все одно таку продукцію завжди відварюю. І він макає, поливає креветочки ось цим соусом. Дуже смачний. Так, для, для е, сніданку я взяла овочева суміш для яєчні. Я завжди беру разом зі шпинатом, ось іще шпинат купила. І я розморажую, частинку беру звідси, мені надовго вистачає, ну, мабуть, на недільку на нашу сім'ю. І я ось цю овочеву суміш для яєчні і шпинат, це все змішую і на пательні підігріваю і туди виливаю яєчки або омлет. Дуже смачна. Так, ківі. Я взяла три штучки, теж багато не брала, ківі зелені. Потім ми полюбляємо теж авокадо. Ось такі дуже класні авокадо, дівчата. Ну вони, я взяла п'ять штук, вони, штучка коштує вісімдесят, по-моєму, зі знижкою вісімдесят чи сімдесят дев'ять гривнів, але вони дуже класні. Вони е, спілі, стиглі, вірніше, і такі, ну, смачні, такі аж, знаєте, жирні, маслянисті. Родзинки. У мене закінчилися родзинки золоті, я в запіканки і в сирники додаю, ну, взагалі в випічку. Печериці, ось такі дуже свіжі якраз поступили, печериці. Зроблю або жульєн, або просто посмажу їх, дуже полюбляємо ми. До салату пекінської капусти взяла кукурузку. Мені цієї баночки вистачить, мабуть, на три порції салата. Так, вершки до кави, десятивідсоткові завжди я беру, для того, щоб не були такі жирні. Додаємо до кави. Так, білок, яєчний білок, дуже Полюбляю я його замість яєць. Буває, знаєте, в холодильник поставила. Буває дуже часто, що то яйця закінчаться. От, і додаєш цей яєчний білок для смаження в яєчню, або додаю його для сирників або запіканок, щоб, ну, для зв'язки. Три. Якраз там три було, і я три пакети взяла. Він зберігається дуже довго в мене в холодильнику, тому нехай буде. Кетчуп, кетчуп до сардельок, до сосисок, мене син полюбляє. Ось такий королівський смак лагідний. Дуже йому подобається, завжди, завжди запитує, чи є ще, бо вже закінчився. А чоловік у мене любить ось такий кисло-солодкий руна, саме кисло-солодкий, там є чилі, є солодкий, по-моєму, а є ось такий кисло-солодкий. Друзі, спробуйте, дуже, дуже смачний. Ось такий соус замість кетчупу. Купую зараз в форі недорогі яблука, дівчата. Я завжди йду зі своїм кульком, тому що їхні кульочки ось такі от крохмальні, вони просто не витримують велику кількість фруктів там чи овочів, тому я завжди беру свої кульки. Ось таку галу взяла по тридцять дев'ять дев'яносто на двісті дванадцять гривнів, дуже хороші яблука. Я їх запікаю, я їх, ну, ми їх їмо зараз. Гала хороший сорт. Апельсини. Апельсини теж взяла <clears throat> по п'ятдесят дев'ять гривнів, знижка була на двісті п'ять гривнів. Хочу вам, дівчата, сказати, друзі, ну, не знаю, може хто не знав, завжди вибирайте апельсини ось такою, ну, скажу вам, з такою попкою. Вона ніби, знаєте, така як вивернута. Ось така ніби вивернута. Це, це означає, що апельсин дуже солодкий. Ось я вам, бачите, з одної сторони вона, ну, як звичайна, а з другої сторони ніби така, як вивернута. Ось такі сорти апельсин дуже солодкі. Можете сміливо завжди брати, вони соковиті і дуже солодкі. Так, взяла батон нарізний один на бутерброди, на гарячі бутерброди. Я часом роблю до сніданку гарячі бутерброди. В тостері я їх підсушую і накладаю колбаску, сирочок, кетчупом і в мікроволновочку швиденько ставлю, і вони такі хрумкі і дуже смачні, в мене полюбляють. І два лаваша взяла для шаурми. Мене син попросив, тому я купила. Купила кальмари. Є ось такий вид. Три пачечки взяла ось такий вид. І, дівчата, є ось такі кальмари фасовані. Я їх купувала там, де рибу продають. Вони фасовані. Я взяла для проби минулого разу одну штучку. Вони наскільки смачні, і я вам рекомендую саме взяти, саме взяти ось ці. Ось ці кальмари, вони дуже смачні. По зрівнянню з цими, ці більш такі солонуваті, а ці Ну, такі ніжні, такі не дуже солоні, м'які і дуже смачні. Тому рекомендую, ось хто, хто полюбляє кальмари, будь ласка, купіть собі і спробуйте. І вони, по-моєму, дешевше виходять по вартості, як фасовані. Так, сир український, український сир, майонез на бутерброди. Так, що ще не показала? Яйця купила. Яйця ось такі Макс, Макс великі, ясен світ, і лоточок взяла таких простих. Так, окорочка, курячі стегна, курячі стегенця взяла на шаурму. Я запечу стегенця, промариную їх, потім запечу, і будуть у мене і так їсти, замариную, і пару штучок на шаурму пущу. Так, що ще не сказала? Ось гірчиця, дівчата. дванадцять гривень ось ця гірчиця. Я вам хочу порекомендувати, вона супер смачна. Вона, е, різні гірчиці, які я купувала, дорожчі, вони не такі смачні, як ось така в форі продається за дванадцять гривень. дванадцять гривень знижечка була. Супер. Я взяла, їх і розбирають, я взяла аж чотири штуки, тому що в мене дуже гарно вона використовується в моїй сім'ї. І наостанок хочу показати вам, взяла рибку, хочу сьогодні приготувати корюшка. Ну, я знаю, що корюшка, вона дуже смачна рибка, тому я її зараз розморожу. Ну, ніби смачніша навіть за мойву. І хочу її приготувати. Я її, ви знаєте, раніше і не бачила в форі, а це натрапила корюшку і згадала, що вона дуже смачна рибка, тому я взяла дві упаковочки і буду сьогодні смакувати. Так, і скажу вам, друзі, чек. Ось на ці всі покупки, що я купила, я потратила три тисячі сто дванадцять гривень. А, сто вісімдесят дві гривні. три тисячі сто вісімдесят дві гривні за ці покупки. Знаєте, з кожним разом скуповуєшся і з кожним разом цифра в чеку зростає. Ну, треба жити, треба чимось харчуватися, тому ось такі в мене були закупочки. Всім гарного дня, всім дякую за перегляд. До побачення!